Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати. Нарешті ми дочекалися з вами приходу весни. А давайте ж пригадаємо, які бувають пори року. Погляньте та назвіть, які зображені тут пори року. На першій картинці в нас зображена яка пора року? Ось ця. Засніжені дерева, голі без листя. Це яка пора року? Це зима. А поруч, дивіться, з'являються перші квіти, квітнуть дерева. Це яка пора року? Це весна. Погляньте, а ось тут ліс весь зелений, різні кольорові квіти. Це яка пора року? Літо. А ось вже дерева стали золотими, трава пожовкла. Це яка пора року? Ну, звичайно ж, це осінь. Отже, на якій картинці, першій, другій, третій чи четвертій, ми з вами сказали, зображено весну? Звичайно ж, це друга картинка. Правильно, малята. А тепер погляньте на ці два зображення. Які на них пори року зображені? На картинці, де зображено сонечко, це яка пора року? Це весна. Ось така вона чудова. А поруч зима. А що ж вам допомогло визначити, на якому малюнку зображена зима? Так, сніг, сніговик, також сосульки висять на даху, так? Всі кущі вкриті снігом і сипе зверху сніг. А що ж вам допомогло та підказало, де зображена весна? Перше, що кидається в очі, це сонечко на небі, так? Погляньте, сніговичок наш розтанув, а на деревах з'явилися бруньки, так? Також розтанув сніг біля хатинки і розтанули сосульки. Отже, на першій картинці в нас зображена весна, а на другій картинці в нас зображена зима. А тепер давайте пограємо в гру і знайдемо, чого не буває навесні.
Скажіть, будь ласка, чи буває навесні снігур? Звичайно, що ні. Прибираємо його з картинки. А пташки з'являються навесні? Вони висиджують своїх малят? Так, вони висиджують своїх малят. Чи може дитина в струмках пускати човники? Звичайно, що так. А чи можемо ми весною побачити морозні узори на вікнах? Звичайно, що ні. Це буває тільки взимку. Квіти розквітають. Це весна? Так. А листя опадає з дерев? Ні. До якої пори року це відноситься? Звичайно ж, до осені. Зацвітають дерева. Звичайно, весна. Тануть бурульки. Також весна. Сипле сніг. Ні, це зима. Ясно світить сонечко. Це весна. А чи заграємо ми весною на сонечко? Ні, це буває влітку. До лисенятка завітали друзі, щоб привітати його з приходом весни. Ведмедик, жабенятко, більченя, зайченя та їжачок. Скажіть, будь ласка, малята, а хто із цих друзів тільки прокинувся навесні? Так, це ведмедик, він всю зиму спав у барлозі. Жабенятко, воно спало в пруду, та їжачок, який спав у нірці серед теплих осінніх листочків. Давайте ж допоможемо всім лисенятку пригостити його друзів. Мух і комарів ми віддамо кому? Ну, звичайно ж, жабенятку. Грибочки, яблучка. Це для кого? Для їжачка. Хто буде їсти рибку та малинку? Ведмедик. Кого ми пригостимо горішками, жолудями, шишками? Білочку. А для зайчика в нас залишилися капуста та морквинка. Ви добре впоралися із цим завданням. Рушаємо далі. Ось погляньте на картинці, зображена весна. Що роблять діти? Діти запускають човники, так? Хто прилетів із теплих країв? Із теплих країв повернулися птахи. Що трапилося зі снігом? Сніг розтанув. А бурульки? Бурульки на дахах теж розтанули. Яке зараз сонечко на небі? Ясне, тепле сонечко на небі. Що з'явилося серед талого снігу?
Перші квіти, так. Молодці, малята. Отже, давайте пограємо ще в одну останню гру і оберемо лише весняні явища природи. Що ми можемо віднести до весни? Так, квітучі дерева, пташенят, ясне сонечко, танення бурульок, перші квіти та човники в струмочках. Малята, я сподіваюся, що ви добре запам'ятаєте весняні явища природи і що вам було дуже цікаво на сьогоднішньому занятті. До побачення, малята! До нових зустрічей!